Я думаю, що ви так само бачили вже заяви Буданова про замінування ЗАЕС. От він каже, що чотири з шести а, реакторів заміновані. І тут я хочу, знаєте, одразу, як тільки взагалі у нас мова заходить за атомну електростанцію, звичайно ж, всі наші люди згадують про Чорнобиль. А, чи може статися щось подібне на ЗАЕС внаслідок якогось теракту, влаштованого росіянами, яке може бути співставне з трагедією Чорнобильською?
Ну, перш за все, дурна справа не хитра, тому
Ну, це так, тут, тут безперечно.
можуть вткнути що завгодно, зокрема і підірвати реакторні відділення, але все ж таки я вбачаю цей сценарій дуже малоймовірним. Скоріш за все, якщо вони будуть зривати, вони пошкодять турбінні відділення для того, щоб Запорізька станція не могла експлуатуватись після їх відходу. Я дуже сумніваюся, що вони підуть на е, створення радіаційної аварії, глобальної радіаційної аварії, бо її наслідками дійсно будуть зачеплена, е, це її наслідки матимуть глобальний характер і буде зачеплена, зокрема, і сама Росія. Причому досить істотно зачеплена. Якщо порівнювати з наслідками аварії на Чорнобильській АЕС, безумовно, наслідки подобного вчинку будуть дещо менші, оскільки Чорнобильська АЕС, там аварія, катастрофа відбулася на працюючому енергоблоці, а руські енергоблоки вже зупинені, ну, останні два зупинилися минулого вересня.
Угу. Угу. Ну, я так розумію, що там мається на увазі на Чорнобильській АЕС от якраз основну радіацію і те, що фонило, якраз давав оцей графіт, який використовувався в якості охолоджувача. А я не правий, бачу по вас, ви зразу кажете, що я неправильно думаю. Тоді поправляйте мене, бо ви все-таки більше на цьому знаєтесь, ніж я.
Основний, основний вплив вносили короткоживучі радіонукліди, в першу чергу йод, ізотоп йода сто тридцять перший, але період його напіврозпаду всього-навсього вісім діб, тобто за, скажімо, дев'яносто діб його вже практично немає. І це було е, один з ключових елементів, що впливав на здоров'я населення у прилеглих регіонах. Що стосується Запорізької АЕС, я повторюся, з моменту зупинки останніх двох енергоблоків пройшло вже більше півроку. Як наслідок, йоду сто тридцять першого там немає, і основний внесок даватиме е, надходження стронцію дев'яносто і ізотопів цезію сто тридцять чотири сто тридцять сім. В них дуже довгий період напіврозпаду, десь там тридцять років, і, ну, цезія сто тридцять чотири дещо коротший, і саме вони даватимуть внесок. Але, знов повторюся, масштаб такої аварії буде менший за Чорнобильську просто за рахунок того, що короткоживучі радіонукліди вже встигли розпастися.
Угу. В цілому, якщо говорити про, не знаю, особливості конструкції реакторів на ЗАЕС, чи можна взагалі якось так, ну, я ж так розумію, от якщо у нас ці кадри теж про, часом, бачите, на, на ваших словах транслюються, от оці всі величезні будівлі під номерами, це і є, власне, реактори. Тобто це величезна споруда. І реактор – це теж величезна споруда, яка, ну, тобто, е, яку підірвати, я так розумію, дуже-дуже непросто. Тобто для цього потрібно, ну, там, можливо, тонни навіть е, вибухівки.
Ну, я знов повторюся, дурна справа не хитра. Ламати не строїти і, власне кажучи, досвід підривів є у відповідних фахівців, зокрема і в армії Росії.
Угу. Так, добре. Ну, е, якщо, ну, не дай Бог, звичайно. От тут ще, от хотів би, аби ви прокоментували слова Буданова. Він каже, що ядерні реактори без охолодження можуть розплавитися за період від десяти годин до чотирнадцяти днів. Але я так розумію, це якщо вони працюють без охолодження. Тобто, якщо вони зараз зупинені, то навіть якщо росіяни е, якось виведуть з ладу оцей охолоджувальний процес, то, в принципі, це на реактори не впливає ніяк.
Впливає і як, але це знов-таки залежить від того, коли зупинені ці реактори. Насправді реактор – це не чайник, який ти вимкнув з джер-, з мережі і він зупинився. Реактор продовжує виділяти тепло ще досить довгий час. Якщо казати про реактор тільки но зупинений, то дійсно через десять годин після е, зупинення охолодження відбудеться розплавлення активної зони. І чим довше стоїть реактор, тим довший період потребуватиметься. Для е, реакторів так, в тому стані, в якому вони зараз знаходяться на Запорізькій станції, це дійсно е, вже обліковується десь добами або навіть тижнями, деякі пару тижнів потребуватиметься на випадок повної зупинки охолодження. Це відбудеться не лише у разі підриву, це відбудеться, як правильно сказав Буданов, і в разі, якщо просто енергоживлення реактору буде припинено. Якщо примусового конвектування теплоносія немає, йде поступовий розігрів, після цього стається тепловий вибух з відповідною руйнацією гермооболонки і виходом або, скажімо так, скидом радіоактивності назовні без такої руйнації.
Угу. Тобто, по суті, якщо, ну, якщо дійсно цей сценарій розглядають окупанти, то, в принципі, від моменту зупинки охолодження чи виведення охолоджувального процесу з ладу є у нас, ну, кілька днів або кілька тижнів для того, аби, ну, не розплавився реактор.
Скажімо так, пару тижнів є. Це пару тижнів має бути відсутнє енергоживлення, електроживлення.
Угу.
І не лише зовнішнє, а і мобільні генератори, і стаціонарні дизель-генератори, які наявні на станції. Тобто має бути повністю відсутнє енергоживлення. На щастя, це передбачено проєктом наявність аварійних дизель-генераторів і на кожному з блоків, і загалом ще і загальностанційні дизель-генератори існують. Але знов повторюся, що втемяшиться у розум божевільному, не знає сам божевільний. Тобто, якщо бажати створити аварію, її дійсно можна створити. Єдине, що я знов повторюся, я все ж таки не розцінюю цей сценарій як високоймовірний. Більш ймовірний, на мій погляд, буде принцип «не залишайся ти нікому» при відході отих от російських загарбників.
І що тоді можуть вони, якщо за таким принципом будуть слідувати, влаштувати?
А достатньо зруйнувати турбінне відділення, бо обладнання там дуже висококоштовне. Це, власне, потребуватиметься вже навіть не місяці на те, щоб відновити нормальну роботу турбінного цеху.
Ну, турбінний цех, це, я так розумію, це саме те, що виробляє електроенергію вже для споживання нами всіма. Ну, мається на увазі пересічними споживачами. Але навіть якщо не працюють турбіни, реактори ж продовжують працювати. І чи не їм же ж треба кудись всю цю енергію перенаправляти, так би мовити. Навіть якщо от виведуть з ладу турбіни москалі, а реактори від цього якось постраждають, чи може статися з ними якась аварія, чи ні?
Ні, ну, аварія На енергоблоці станеться, але з, безпосередньо з реакторами можна, можна утнути так, що нічого не станеться, тобто охолодження буде, як і раніше, забезпечуватись. Це, це реальний сценарій, я повторюся, можливо все, бо дайте божевільному гранату і подивіться, що він утне. Ви можете передказати, що відбудеться?
Ну, звичайно, на, на, на вісімдесят п'ять відсотків можна, можна, якщо саме бойова граната в руках людини неадекватної знаходиться. Скоріш за все, станеться вибух. Добре, і на сам кінець буквально кілька порад, як, які можна засоби, е, власне, убезпечення людям собі е, використовувати. Ну, але ну, про калій йодід ми всі чули, це точно. Мається на увазі якісь практичні штуки, не в профілактичні, а от якщо дійсно станеться викид якоїсь радіації, хоча б, хоча б якось в якомусь локальному масштабі, хоча не знаю навіть в якому це може бути. Власне, що робити мешканцям Енергодару, що робити мешканцям Нікополя? От якісь практичні поради вдома.
Перш за все, що стосується йодиду калію, його немає сенсу і необхідності вживати. Від нього буде лише шкода.
Так.
Друге, слід дотримуватись тих рекомендацій, які будуть дані. В разі, якщо дійсно все ж таки відбудеться радіаційна аварія, краще за все для міст, які поблизу, це стосується і Енергодара, і Нікополя, ну, найближчих міст, і Марганця, краще за все знаходитись або у сховищі, де є відповідна захищена вентиляція з фільтрами, або за рекомендацією місцевих органів охорони здоров'я та місцевих органів самоврядування евакуюватись.
Угу. Так.
Крок, який треба зробити в разі надходження такої інформації, це закрити, зачинити вікна, зачинити доступ вільного повітря і ні в якому разі не знаходитись на вулиці. Далі треба, я ж кажу, виконувати ті рекомендації і вимоги, які надійдуть від Міністерства надзвичайних ситуацій.
Угу. Що ж, Людвіг, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час. Насправді дуже страшно, що ми обговорюємо от такі сценарії. Але я дякую вам за те, що ми їх обговорили, за те, що ви, скажімо так, пояснили нам усім, як треба діяти і чого чекати.